Всім великий з вами Релі Рей, а якщо бути точніше, Рей. Я думаю, по назву відео ви вже в-, бо я коли побачила цей пост, теж була в. Я хочу зразу зробити міні-дисклеймер. Якщо ви любите астрологів, езотериків, тарологів і все в цьому порядку, підіть з цього відео. Будь ласка, мені не треба суперечки в коментарях, мені не треба цього гейту, мені цього всього не треба. Я, як автор цих людей, осуджую, тому що вони зачасту наживаються на людях, у яких е, все дуже погано в житті, скажімо так, окей? Надіюсь, я дисклеймер маленький зробила, можемо перейти далі. Що ж, почну з того, що наткнулася на це випадково. І сам заголовок вже кричав: «Рей, це тобі треба!» Чому, спитаєте ви? Бо я родилась і прожила десять років в Тернополі. О, як! Ну, коротше, зараз я, ну як зараз, я вже давно переїхала в Ірпінь і живу тут майже шість років, але це не важливо. Важливо це цей скарб. Вісник смерті в Тернополі. Сьогодні я прокинулась з новинами, що дуже сильно постраждав Тернопіль від ракетної атаки. На зараз двадцять п'ять загиблих. Що ж там сталося? Весь день ходила я з цією думкою. І, бро, ти сама відповіла собі на питання! Прилетіла ракета від Росії, і люди померли. Але ні, вона хотіла подивитися на тонкому плані. Мені дуже шкода, що я так бомблю, вибачте, будь ласка, але, бля, Тернопіль – місто, в якому я прожила десять років, де я родилась, де я ходила по своїм першим паркам, де я там знайшла своїх перших друзів, де я пішла в першу школу. Це місто мого дитинства, моє рідне, бля. Я, я не можу не бомбити, окей? І знаєте, я ще не бомблю. Я коли в перший раз це читала, я стільки цю людину обзивала і просто материла. Я це не буду робити відео, тому... Ах, і коли зайшла подивитися, що ж відбувається на тонкому плані, то побачила зруйнований будинок, і над будинком стоять дві постаті. Одна велика і чорна, як безодня, а інша така ж висока і біла, як молоко. Ем, ну, знаєте, я не дуже хочу вас розчаровувати, але коли ви бачите якихось духів, то зачасту краще піти до психолога і психіатра, щоб вам назначили таблеточки від шизофренії. Ну, та, знаєте, так, акуратненько питаюсь підійти до того, що це якийсь піздець. Ну да ладно, давайте продовжимо, поки я нікого не з'їла. Хе-хе.
Ех, ці дві постаті працювали поруч один з одним. Якісь душі йшли до білої постаті наверх, і якісь душі йшли до чорної постаті, в цю безодню, яка їх немов би їла. О, я чорна постать! Єбатка. Ладно, <clears throat> вибачте, <laughs> зірвалась. Очевидно, що я там була зайва, та не можна було заважати процесу. Щось подібне я бачила, коли взірвали Каховську ГЕС. Там теж були ці постаті, які приймали душі. <clears throat> Окей, в мене питання. Якщо одна постать приймає людей, типу, вона хороша, а друга ні, то чому хороша постать не уб'є погану постать? Ну, типа, чорна їй чимось платить, чи як, чи що. А, і ще, чому вони не можуть перестроїти ракету назад в Росію? Ну, ну, типу, реально, чому? Якщо вони супер круті, вони сильні, вони забирають душі, там, розподіляють на ад і рай, то чому ні? Ну, типу, там же ж є добре, да? Просто ракетку назад повертаєте, а душі збираєте стариків, я не знаю. На моїй пам'яті там їх доволі дохуя в Тернополі. Окей, ладно. І тут е, він мені показує, що ззаду нього немов би приставили як дуло пістолет. <laughs> Нічого, нічого собі. О, як. Окей, ладно. <clears throat> І, і на нього давлять, а давить саме ця чорна постать. Вона безоці... без, <laughs> беземоційно підходить до Егрегора і каже пропустити ракети. Не захищай, опусти свої крила. <laughs> Вибачте. Коротше, А, мені дали відповідь, і Б, тобто ракети не стріляють, бо хороший дух в заложниках. <laughs> Я не можу, бля. Я не можу терпіти це борошно. Як? Я, я не розумію, як до цього можна дійти. Ну як? Я дивуюсь таким людям більше, ніж всяким фурі чи квадроберам, чесно. Ну, я, я реально не розумію, як це можна було придумати. Просто, просто да. <laughs> Окей. Хто це? Не дивись на неї, а тим, а тим паче не спілкуйся з нею. Мене швидко перехопили янголи і підняли високо над містом, щоб я уникала контакту з чорною безоднею. Так хто це? Це вісник смерті.
Окей, я надіюсь, я, за... я дуже епічно прочитала, я надіюсь, да? А я скажу чесно, це звучить як якась ролка по отелю Хазбіну <laughs> в мої найкращі часи, бля. Я не знаю, це, це такий бред. Я, я навіть не знаю, як це коменту... ну, коментувати. Мені цікаво, людина, як це взагалі вона придумає? Типу, це реально є якісь в неї сни, чи, чи як? Ну, мені реально цікаво. Коротше, <clears throat> по янголам навіть зчитувалося те, що вони не можуть лізти в його роботу. Він сам по собі, він безодня, яка не мо... якою не можна керувати. Я хз чому, але це мені чомусь все нагадує Едварда з Сумерок. I don't know why. А, але чому ні, собственно. Коротше, він може вилазити в любій точці планети. І наскільки я їх зрозуміла, він приходить за уловом. Боже, е, окей, ладно, я от цей е, цікавлюсь, да? А нахуй <laughs> хороший дух? Ну, типу, він просто приймає хороші душі. А що, яка з нього ще польза? Ну, типа, він же ж дух добр... доброта, добра, да? Але польза з його доброти, ну, по нулям. Ладно, короче, я все поняла. Є два духа, ну, в її всесвіті, да? Один на цепі <laughs> під пістолетом, рядом з чорною душею, яка кушає і тримає на поводку хорошу душу. Хороша не може нам допомагати, бо вона тупа і просто викрутитись, ну, не може. Круто, круто. Я реально скоро до психлікарні поїду. <laughs> Ну, я не знаю, хто швидше, автор цього чи я. Окей, щас. А, вот. А чому саме тут їх замовили? Вона посилка з нової почти? Я завжди знала, що нова почта дивна контора. Ладно. Їх замовили, він прийшов забрати замовлення. Хто замовив і навіщо? Ті, хто прагнуть влади і роблять обряди, а потім платять кров'ю людей за послуги нижнього світу, і у тих, у кого є контракти з нижнім світом з минулих життів чи по роду. Коротше, хто більше, хто більш видимий для низів, їх беруть і ними розплачуються. Особливо, якщо людина живе, не створює багато енергії для низів, щоб їм платити, то її життя можуть забрати як плату, типу як ну нарешті. Що, блядь?
Um... Окей, це Рей на монтажі, і я дуже погано пожартувала про наших чиновників, будь ласка, не вбивайте мене. Як я зрозуміла, ця людинка має на увазі Путіна і його оцих всіх гадалок. Я чомусь дійшла до цієї думки тільки зараз. Вообще дивно з того, що дух базарить з нею як з найкращою подругою, розказав весь прикол своїх махінацій, і ще такий, ну коротше, хто там більше видимий, тому і подібне, коротше, блядь. Я є, чесно. <laughs> Коротше, <clears throat> тобто є ті люди, які мають право розпоряджатися душами тих, хто їм довірив своє життя та благоустрій? Устрій ці. Ці люди своїми обрядами вмикають, да, вмикають, вмикають доступ до низів, а ці низи вже пожинають плоди у вигляді того, хто їм потрібен. Так, так, тут ще один жарт про нашу владу, я велика молодець, мене реально скоро депортують. Коротше, тут теж малось на увазі про Путіна і так далі. Ну, я ж кажу, мене депортують або посадять, я не знаю, що краще. краще. Напишіть це в коментарях, що краще, депортація чи те, що мене посадять. Ну, як мінімум, Рей давно треба. <clears throat> Ладно. Це хіба всі ці люди мали контракти і були видимими для низів? Ні, ти ж бачиш, що лише частина цих душ йде до безодні, а інша йде на світло. А чому втратила життя ця інша частина людей, ну, типа хороших? Тут Янголи вздихнув. А, стоп, стоп, стоп! Вона щас говорить з... Па. Коротше, я весь час думала, що вона говорить якраз таки з цією безоднею, але походу вона говорила з янголами, які її забрали. І, окей, в мене нове питання, а чому ці янголи не порішають цю чорну душу? Ну їх як мінімум два, а вона одна. Вона що, тут добру душу натравить, да її, я не знаю. Я плюну на неї, і вона просто втіче. Ладно, коротше, <laughs> ну реально, чому ні, якщо да? Тому що слабкий контакт з янголом... А, ой, це моя любима частина, це остання і любима частина. Контакт з янголами люди не ставлять пріоритет той внутрішній голос, яким часто ми є. Да, всі ж чують голоса кожний божий день, да, звичайно, в мене так на постоянці. Я завжди чую голос зранку: не йди в школу, залишся в своєму ліжечку і поспи більше, ніж п'ять годин. Давай, ти зможеш. <laughs> Ладно. Ти ж знаєш історії, де людей відводили, коли потрібно. І таких історій нашої роботи безліч. Спойлер, я не одну не чула. Їх треба прославляти, щоб люди прокачували навичку комунікації з нами.
Боже, ми тепер в Геншині, де треба прокачувати уміння, щоб добитися, я не знаю, це шість е- Лізи, я не знаю. I don't know, я давно не грала в Геншин. Коротше, що я хочу сказати, ми просто живемо в матриці, де все ігра нами управляє духами, нами управляють духи. Ой, ладно. А так виходить, що є ті, хто страждають за компанію у цій війні. За компанію, бля. Да, люди вирішили не виїжджати зі своєї країни, то, тому вони просто за компанію страждають. Ну їм же ж класно страждати за компанію. Всім класно страждати. Да, звичайно, вони ж страждають за компанію. Або окей, ми не говоримо про тих, хто хотів там виїхати і так далі. Просто людина залишилась вдома, тому що там болить голова, і її за компанію вбило ракетою. Да, за компанію. Клас, да-да. Угу, угу. Вибачте, бля, так збісило це за компанією. Ах. У цій війні, бо, бо немає контакту з нами і ставлять в пріоритет безглузді речі. <laughs> Наприклад, піти на роботу, коли тобі все говорить навколо, що не потрібно і так далі. Я, я ж кажу, в мене отак зі школою. Але так як у них немає контактів, то їх вниз не заберуть. Тому і дві постаті, постаті, одна поважає наверх, а інша вниз. Я себе відчуваю, як в цьому мемі, типа, піти на роботу – ні. Довіритися комусь духу в голові – да. <laughs> Мені вже погано, це, це пізд... Я просто не розумію, як такі люди придумають таку хрінь, ну, реально. Я інколи не можу придумати сюжет для відео, а тут отаке. Я дуже надіюсь, що це буде менше і менше популярним, тому що ці люди зачасту наживаються на людей, у яких все дуже погано. Ці люди дають брехливу надію, за яку їм платять гроші. І я вважаю, що люди не мають платити за брехню. Я не, ну, я вважаю, що цієї фігні не має існувати. Я не знаю, що ще додати. В принципі, на цьому мої думки закінчені і, і все. Я вам дуже вдячна за дев'яносто три підписника. Мені дуже приємно, що вас так багато. Я вас люблю і хочу вам подарити колабу з кимось із вас. Ми подивимось з вами якийсь серіал «Ядовита любов». Якось так він перекладається, я не пам'ятаю правильно. Коротше, я озвучу. Якщо ви захочете, то можете допомогти. Він на англійській, але я перекладу його. Також від вас потрібен персонаж або ваша, ось я не знаю, хтось просто в гачі або стікерпаком. Ваша індивідуальна думка і Т Г.
Да, бажано Т Г. Мій юз є в Т Г К, ну і, звичайно, можливо, я напишу в описі. Чекаю до ста підписників і в Т Г К напишу, чи я знайшла людинку, чи буду я сама. Дякую вам за все, дякую, що послухали мене. Дуже вас люблю. Всім до побачення.